Кагарличчина в скорботі, захищаючи батьківщину від рашистських загарбників, пішов із життя житель Кагарлика, старший солдат Олександр Рясько. Не стало старшого солдата Олександра Ряська 16 липня 2025 року в місті Дружківка Донецької області. Причиною смерті воїна стала важка хвороба серця. Менше ніж за місяць герою мало виповнитися 35 років. Олександр Рясько був призваний до лав Збройних сил України 14 квітня 2023 року. В Олександра Ряська залишились мама, батько, брат, сестра, бабуся та дідусь. Про місце поховання та час прощання з героєм ми повідомимо згодом. На черговому засіданні оперативного штабу 21 липня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта констатував, що, незважаючи на часті оголошення повітряних тривог, ситуація все ж в громаді стабільна. Завдяки захисникам України ми маємо можливість жити і працювати в безпеці.
Найголовніше питання те, що сьогодні підтримка по напрямку і військових, і оборонних питань, мобілізаційні питання — це найголовніше сьогодні, але в той же час ми повинні паралельно і готуватись до того, щоб надавати жителям нашої громади послуги всі в повному обсязі, включаючи і освітні послуги, теплопостачання, зима вже недалеко. Тому <clears throat> підготовка найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів, перевірка їх готовності системно ведеться. Ми цю роботу активно продовжуємо. Багато ресурсу і фінансового в тому числі вже радою прийняти рішення і кошти виділені, тому, будь ласка, працюємо.
Йде підготовка до нового навчального року в освітніх закладах громади. До 20 серпня вже мають бути підписані акти готовності закладів. Очільник громади говорив і про підготовку до нового опалювального сезону, зимового утримання доріг.
Зима. Також ми плануємо провести наступного тижня засідання штабу з підготовки до зими. Місяць пройшов, будемо кожного запитувати, що змінилося за цей період, але знову ж таки я озвучу, що в нас все є для того, щоб підготуватись для сталого проходження добре і не мати проблем з проходженням нового опалювального періоду 25-26 року.
Міська рада, її структурні підрозділи працюють над забезпеченням якісного надання послуг населенню. На штабі було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ у громаді в цілому і в кожній сфері, зокрема.
Міська рада на своїй сесії прийняла програму «Щаслива родина, успішна країна», яка передбачає всебічну і комплексну підтримку сім'ї, дітей. Загалом на процес покращення здоров'я дітей громади виділено 600 тисяч гривень. Як сказала на засіданні оперативного штабу 21 липня начальник служби у справах дітей та сім'ї Алла Невдобенко, перевага в оздоровленні надається дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям, батьки яких є учасниками бойових дій. Діти громади оздоровлюються і за рахунок обласного бюджету. За ці кошти діти відпочили в Артеці, Чайці, Зоряному. Оздоровлено такі категорії дітей і їх кількість. Діти-сиріти та діти, позбавлені батьківського піклування – 14, діти учасників бойових дій – 18, діти диспансерного обліку – 12, діти з багатодітних сімей – троє, діти внутрішньо переміщених категорій – одна дитина і діти малозабезпечених сімей – одна дитина. За поданням Кагарлицької міської ради за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей та забезпечення умов для їх всебічного розвитку указом Президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня» двом жителькам нашої громади – Лілії Троненко зі Слободи, яка народила і виховує восьмеро дітей, і кагарличанці Тетяні Легкобит, матері семи дітей. Урочисте вручення почесних нагрудних знаків і спеціальних посвідчень відбулося 17 липня в Київській обласній державній адміністрації, а нагороди вручав очільник області Микола Калашник. Окрім присвоєння почесного звання, нагородженим виплачують одноразову винагороду в розмірі 30 тисяч 280 гривень. Ця інформація подана у рубриці «Фотохроніка».